Лікарняна каса понад 25 років допомагає мешканцям області отримувати якісне та доступне лікування. До благодійної організації приєдналося майже 200 тисяч людей.
Поставте підпис, будь ласка, і ви вступили в лікарняну касу.
Дякую, добре, що все можна оформити швидко.
Дякую вам.
Щодня до офісу лікарняної каси звертаються десятки людей, нові учасники і ті, хто довіряє організації вже багато років.
Я вже багато років перебуваю в лікарняній касі. Лікуюсь періодично в обласній лікарні. Але сьогодні я прийшла в лікарняну касу, щоб поспілкуватися, щоб вони мені надали на відповідь на моє запитання з лікарями-експертами. Дуже задоволена, тому що за невеликі гроші можна отримати дійсно хороше лікування.
Лікарняна каса забезпечує різні види медичної допомоги – від стаціонарного до амбулаторного лікування. Як член лікарняної каси ви отримуєте до 600 препаратів при стаціонарному лікуванні та до 4 тисяч гривень компенсації за операції в приватних клініках та за межами області. Сім'я Сагайдачних вже понад 5 років користується послугами лікарняної каси.
Наша сім'я тривалий час користується лікарняною касою. Зазвичай використовуємо амбулаторне лікування. Це просто і зручно. Педіатр чи сімейний лікар нам виписує електронний рецепт, і ми отримуємо ліки на касі в аптеці. До речі, внесок на дітей лише 25 гривень, тому радимо всім сім'ям молодим долучатися.
Лікарняна каса допомагає своїм членам, оплачуючи частину витрат на МРТ, КТ, УЗД обстеження та майже 30 видів лабораторних аналізів. Таку компенсацію отримала Юлія, яка вже 15 років користується послугами благодійної організації.
В цьому році лежала в обласній лікарні, проходила лікування, мені робили МРТ, і лікарняна каса відшкодувала 800 гривень, тому що робила дві зони, а це майже річний внесок в лікарняну касу. Я раджу вступати в лікарняну касу, тому що ну, це допомога. Зараз дуже важке становище, і це реальна допомога фінансова.
Приєднатися може кожен – від немовляти до людей поважного віку, незалежно від стану здоров'я.
Долучитися до лав членів лікарняної каси може люба пересічна людина, незалежності від того, скільки їй років, який стан її здоров'я. Ось нема ніяких обмежень. Просто вона знайомиться із положеннями, по яких ми працюємо, так, пише заяву, погоджується із наданням медичної допомоги і сплачує відповідні членські внески.
Ви можете стати членом лікарняної каси зручно для себе через наш сайт, у будь-якій банківській установі або в одній з 29 філій. Лікарняна каса – це спільнота турботи. Ми поруч, коли потрібно. Потурбуйтеся про себе вже сьогодні. Приєднуйтесь до лікарняної каси Житомирської області.